Погода сьогодні така, що тільки в гаражі гайкувати свій мотоцикл. До речі, саме туди я зараз і йду. А що я буду з ним робити, зараз розповім. Сьогодні я планую змащувати гальма. Ну, звісно, що їх не всі треба змащувати, бо якщо змастити диск, то гальма будуть працювати гарно, але недовго, буквально до першого світлофора. Гальма – це механізм, а його треба чистити і змащувати, бо будь-яка машина любить ласку, чистоту і змазку. І тому я буду зараз е, свій мотоцикл пестити ключами, е, чистити і змащувати. Але якщо ви думаєте, що зараз старий вас чомусь навчить, ні, це відео не про те. Цю роботу я буду робити сам вперше. Тому це розважальне відео, ну, в стилі очі бояться, а руки роблять. Спочатку я відкручую два болта, які кріплять супорт до пера вилки. Колодок тут ще, ну це мотоцикл пробіг двадцять, майже двадцять тисяч кілометрів. Ну що ви хочете, мопед з-під дідуся. Тут колодок ще вистачить. Викручуємо ці два болта, щоб зняти колодки. Треба буде вичистити. А ну, хоч те викручую чи ні, зараз сам розбираюсь. Оп. Ага, це, це пробочка, яка закриває нам болт. Ну, як зроблено все. Скажіть, що китайці не вміють робити. Вже навчились. Так, і це ж у мене мотоцикл lifan K P двісті почав робити, не сказав, який мотоцикл. Викручую болти, на яких, ну, так як я зрозумів, тримаються колодки і, мабуть, ще щось. Ага. Ну, от і на таких болтах кріпляться і колодки зараз. Викрутимо другий. От що блогери кажуть, коли знімають відео, ми поїхали, ми робимо, коли ти сам крутиш це все. А? Зараз, щоб нічого не посипалось. Оп. І оці колодочки виймаються. Одна така, одна така. Там пружина і бруд. Оце я маю зараз все повичищати. Тут обережно знімаю оці пильники, щоб їх не порвати, і цю кронштейн скобу з направляючими намагаюся зняти. І все. Ну, Змазка тут уже така в'язка. Ну, вчасно. Головне обслуговувати техніку до того, як вона зламається. Угу. І знімається. Все вичистив. Стан самі бачите. Ніде не ржі, ніяких, ніякого криміналу немає. Для направляючих ці місця всі повичищав. Ущільнювачі тут м'якенькі, все добре. Зараз їх трошки обітру і буду збирати все докупи. Для змазки направляючих я використовую спеціальну змазку, так вона і називається, для направляючих. В будь-якому магазині, де продають змазки для авто, можна знайти. Рекламувати їх не буду, бо вони мені гроші не платять. Там знайдете. Експерименти там з солідолом, отработкою, всі оці дідовські методи не, не пробуйте, бо гальма перегріваються і змазка деградує, і потім може у вас тут підклинювати. Все, і закручуємо все. Зараз зайву змазочку прибираю тут і вдягаю на своє місце пильнички. Прибрав зайву змазку, щоб вона не збирала пісок. І зараз буду встановлювати все назад. Оці гвинти, на яких тримаються колодки, я не закручував, їх буде зручно закрутити вже, коли супорт буде стояти. І закручуємо ці пробочки. Вони для того, щоб не відкрутились ті болти. Ну, як страховка, як запобіжник. Так, передній зробив, залишився задній супорт, він трошки інший. Ну, а принцип той самий. Зараз будемо робити. Тут трохи інша конструкція. Щоб зняти супорт, треба буде зняти колесо, бо цей кронштейн, на якому направляючі, тримається на вісі заднього колеса. Колодки можна так замінити, викрутивши оцей болт, і вони так виймаються. Але якщо чистити направляючі, треба весь його знімати. Ну і заодно тут все повичищаю. І зірочку, мабуть, теж.
Супорт кріпиться у нас за вісь, і тут на оцей шип таким пазом, з цієї сторони не видно, він туди вставляється пазом в цей шип на маятнику. Тут так само викручую пробку, викручую болт, знімаю колодки, знімаю направляючі. Ну, тут стан самі бачите, треба тут чистити, весь цей бруд прибирати. Ну а на задньому стан направляючих от такий. Тут поряд вихлопушка, трошки гріє і видно, змазка закінчується набагато швидше, аніж на передньому. Треба обслуговувати. Тут все вичистив, змастив і зараз буду збирати. Пильники тут подібні до тих, які на передньому супорті. Обережно, щоб не пошкодити ці гуму, гумки. Все. Так воно і стало. Так, тепер обережно вдягаємо пильнички на свої місця. Став. Вставляю колодки на місце. Вони тут тримаються на одному болту, а цими п'яткою, шипом таким, вставляються в відповідний паз в супорті. Одна, друга. Ну, я вам збрехав, що можна колодки поміняти, не знімаючи супорта, бо болт ви не викрутите, він буде впиратись в вихлопушку. Трошки піджимаємо колодки, бо тут пружинка є, щоб вони не цокотіли. І закручую цей болт. Але колесо я поставлю трошки пізніше. Я хочу тут зробити невеличку вдосконалення, ну, тобто прибрати люфт. Провірив, там він є. І його треба буде прибрати, але це вже окреме буде відео. А потім такий подумав і зробив все в одному відео. Знімається так зірочка, тут є упори і гумки. І тут в цих гумочках трошки люфтить. Лайфхак тут дуже простий. Вирізаються такі з камери велосипедної гумки, і коли ми вставляємо, тут зменшується зазор і менший люфт. Але коли отак будеш вставляти чотири штуки, вони можуть так от безконтрольно якось зам'ятися і може не дуже гарно вийти. У мене інша пропозиція. Оці всі гумки виймаються, демпфери.
Я вставляю гумку сюди і отак ставлю. І коли я буду вставляти, я не буду вже думати, чи за-, десь завернеться ця гумочка, чи ні. Ну, спробуємо. Тугенько. Не стало як треба. Ну, набагато краще. Залишилось мені лише натягнути цеп і виставити колесо, щоб воно не стояло десь в сторону. Підписники мого каналу вже бачили відео, де як я виставляю колесо. Я залишу посилання в описі. Все, друзі, на цьому я буду кіно своє закінчувати. Роботу я закінчив. Зараз залишилось лише позбирати інструмент, прибирати в гаражі і все. Бувайте! Побачимось на дорогах.